Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня бажаю вам я. Давайте подивимось, яка сьогодні погода. Чи світить сонечко? Яке воно сьогодні? Радісне чи сумне? Похмуре? А як нам буває, коли сонечко сміється до нас? Нам радісно, весело. Сонечко для всіх дуже корисне. Воно нам дає світло, приносить радість. Сонечко сяє нам здоров'я. Щоб міцне здоров'я мати, треба нам про нього дбати. Тому сьогодні я запрошую подорож до лісу.
Ось дивіться, мішечок, мабуть, хтось його загубив, але хто? А давайте подивимось, що в ньому може лежати. Тише, м'яч, не торопись, ти по ручкам прокатись, ти по ніжкам прокатись і назад вертайся. Подивимось, що в наступному. Відкриваємо другий мішечок. Це долонька, яка нам підказує, що потрібно зробити пальчикову гімнастику. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ми у двір пішли гулять. Бабу снігову ліпили, пташок крихтами годували, з гірки ми потім каталися, а ще в снігу валялися. Всі в снігу додому ми прийшли, з'їли суп і спать лягли. І у нас залишився останній мішечок. А що в цьому мішечок? Лего. Давайте зробимо масаж, промовляючи такі слова. Від хвоста аж по вушка в зебри смужка, смужка, смужка. Не гороху, не клітинка, не малюнок на всю спинку, тільки смужка, смужка, смужка. Від хвоста і аж по вушка. Ми всі мішечки подивилися, зарядилися здоров'ям, але чий то мішечок, так і не дізналися. Ой, тихо. Чуєте, до нас хтось іде. Добрий день. Я лісовичок. Здоров'ячок, добрий день. Я поспішав до зайчика та загубив свій мішечок. А що трапилось з зайчиком? Лісовичок каже, що зайчик захворів, а я ніс йому чарівні мішечки, щоб підняти йому настрій та зарядити його здоров'ям. Лісовичок, здоров'ячок, прощатись нам пора. Я вам бажаю бути здоровими, дужими, радісними і берегти своє здоров'я, бо в народі кажуть, немає щастя без здоров'я. Для цього я вам дарую вітаміни. Будьте здорові, до побачення!